Слава Україні! В цьому відео ми продовжимо минулу тему про читання рук і розглянемо, як читати руки на постфлопі. Головним секретом при читанні рук є зрівнювання діапазона з картами на дошці. Якщо є, якщо у вашого супротивника тайтовий діапазон, а на дошці один дріб'язок, дріб'язок, то скоріше всього в дошку він не попав. Коли ж у вашого супротивника знову ж таки тайтовий стиль, а на дошці є оверкарти, то скоріше всього він в них попав. Як я вже казав в минулому відео, на прифлопі діапазон гравця може залежати від позиції, а на флопі ми займаємось тим, що зрівнюємо діапазон з тими картами, що прийшли. Тепер приведу приклад. У вашого супротивника тайтовий діапазон, а на флопі прийшов туз валет два. І він ставить. І туз, і валет є в його діапазоні, а двійок, скоріше всього, в нього не буде. Це значить, це значить, нам треба пройтися по комбінаціям, які будуть входити, в які будуть входити тузи і вальти. А саме дві пари тузи вальти, пара тузів з топ-кікером, сет тузів, сет вальтів. А далі ми будемо займатися тим, що будемо звужувати цей діапазон, виходячи з його дій, а саме чеків, ставок та рейзів, які він буде робити по ходу гри. На флопі ми зрівнюємо його ставку. А на тьорні, а на тьорні приходить двійка. І він чекає. Це означає, що кишенькових тузів у нього немає, як і немає кишенькових вальтів, що принесло би йому фулхаус. Також його чек може означати, що двох пар, таких як тузи вальти, в нього немає також. Ми звузили його діапазон, виходячи з того, що він боїться, що у нас може бути сет двійок. Це означає, що в нього можуть бути такі руки, як туз король, туз дама. Але не більше. Такі карти, як туз король, нам вибити не вдасться, тому блефувати тут небезпечно. Ми робимо чек. На рівері приходить сімка. Він ставить. Скоріше всього, у нього на руках туз король, туз дама. Так як показали, так як ми показали, що сета двійок у нас нема. Тому він поставив на рівері.
При розкритті карт у нього виявляється туз дама. І ось так ми прочитали, що є у нашого супротивника на руках. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк. До зустрічі!